Вітаю, друзі! Хочу всім подякувати, хто підтримує мене, хто, коли я попросила на квіти, дехто вислав, дехто допоміг коштами. І рози, і лаванди, але не все зразу. Ці квіти я купила от ще до морозів, оцьому кущику на сорок гривень, щоб ви розуміли, квітів. Це десять гривень я купила кущик. Коли всі ще боялися, третій рік я їх купую дуже-дуже зарані. І тому завжди, коли ще холодно, у мене завжди така краса. Ну, це рік, звісно, дуже жарко. Також хочу показати, от, от тут у нас на шістдесят гривень. Подивіться на цей шикарний, пришикарний такий букетик. Так що, коли таке, я розводю сама. З маточника я вирощую. Трошечки в мене, звісно, померзло, так як я винесла в перше тепло, і тому маємо, що маємо. От от така в нас красота. Тут от на п'ятдесят гривень, просто показую, що завжди можна знайти вихід, зробити таку красоту. Тут взагалі на сорок. От така у нас красота. Не тільки котики, але квіти в нас також є. Тут у нас ще буде теж все виростати, вирощую. Так що от так от. Дякую, що ви підтримуєте, що ви разом роблю все, щоб в котиків і в собачок було гарно. Не тільки щоб вони жили як, якось як-небудь, а щоб вони також були всі в красоті. Після цього будуть посаджені пітунії, також їх посіяла з насіннячком. Дякую, що підтримуєте, дякую, що з нами. Все буде Україна. Віримо в завтрашній день.